Як правильно? Hundred або hundredS? Англійською мовою сотня hundred. A hundred або 100 – це одна сотня. 100, 200 – 200, 300 – 300 і так далі. Немає закінчення S. Наприклад, there are 100 flats in this building. В цьому домі одна сотня квартир, 100 квартир. The ticket cost $500. Білет коштував 500 доларів. 500. Немає S. А ось hundredS буде позначати велику кількість чогось, але не визначену, не конкретну кількість. Ми не знаємо, скільки конкретно, ми знаємо, що було сотні, дуже багато. Наприклад, it is hundreds of miles away. Це сотні миль звідси. Ми не знаємо скільки, але ми хочемо підкреслити так багато, дуже багато, сотні кілометрів. Hundreds of kilometers away. There were hundreds of people in the street. На вулиці було сотні людей. Не знаю, скільки конкретно. Знаю, що дуже багато, сотні людей. Hundreds of people. The hundredS означає сотні, числа, сотні, 100, 200, 300, 400, оці всі сотні. The hundredS. Наприклад, we are talking about a figure in the low hundredS, somewhere around 200 or 300. Ми говоримо про показники в низьких сотнях, ну десь близько 200 або 300. Також the hundredS будемо використовувати для позначення років в конкретній ері, в конкретному столітті. Наприклад, the early 1900s пишеться як 1900 з літеркою S, ранні 1900 роки, на початку 1900-х. Англійською ми прочитаємо 1900s. Два нолики, це і означає hundredS. У нас 19 сотень. The early 1900s або 1800s, або будь-яке століття. Також слово hundred ми можемо використовувати для того, щоб сказати, котра година. Наприклад, якщо є 15:00, то англійською ми це скажемо 1500 hours. 3:00 – it's 0300 hours. Докладніше про це дивіться в моєму відео про як сказати котра година. А якщо ще й хочете почути декілька ідіом зі словами hundred, запрошую на мій англомовний канал. Всі посилання прикріплю під відео. See you there!